Всім привіт! Перші триста метрів на молодих кобилах. Справа Аїша, зліва Ясміна. І в виїзній бричці. Ну таке, трошки нервово, але терпимо. Приходиться Аїшу притримувати. Одною рукою знімати, звісно. З молодими кіньми трошки стрьомненько. Я ще на резинових вудилах, ну йде як вогонь. І не передать вам, звісно, наскільки контроль трошки гірший, якщо без нашильників. Тобто коні гуляють, голови вліво, вправо. Надо дишель мені подовжити тут, там є можливість його подовжити. Тому що якось він тр, коротковатий. І... Хоча, ну, бричка не наїжджає на коней, але все рівно все рівно було б краще, якби вони б тоді більш зібраніше йшли. Все, гатя. Собі, гать. Ну, все. Аїш. Це ще ж такі дві кобили, за яких раніше Марта всю роботу робила, а зараз їм приходиться двом самим. Та якось вони ще... Але ж таке, для першого разу. Піде. Ну, Аїша роботи не цурається. Голову направо і не летим. Зараз вийдемо більш на, на рівнішу дорогу. Септер помаленьку. Собі. Не розганяємося. Ну, ось якось так.
Ну, скажімо, я задоволений, не знаю, як це закінчиться воно, але, в принципі, упряж підігнав, дишель подовжу. Ну, чш, будуть іти. Найдуть баланс. Чш, ніхто не буде скакати. Один поперед другого. Ось я і виростив пару, да, молодих. Сьогодні вітряно, коні трохи стурбовані. Так ми їдемо, коли ми вже змокріли трошки. Через хвилин п'ятнадцять. Собі. По полю, де дорога так не визначена. Але нічого, біжать, хочуть додому. Крутяться трохи до мамки. Сап.
Ось так ми розвернулись в сторону додому і пройдемося трохи кроком. Уже мило у Ясміни, а Аїша ще суха. Пройдемося кроком, потренуємо трохи витримку. Крок, бо додому, додому зазвичай коні летять. Ну, я задоволений сьогоднішньою прогулянкою, таким експериментом. Додому хочуть, аття. Чтрррр. Ну, давай трошки на рись. Давайте трошки на рись. Хочу все ж таки, щоб вони стримано йшли. З розумом, а не на емоціях. Благо, в мене тут є тормоза, я можу трошки при, притормажувати. Дві молоді за мамкою і ржать. Знають, що додому. Зараз перейдемо трошки на крок знову. Кроком. Щоб вони знали, що не тільки додому ми будемо летіти, а будемо спокійно добиратися. Аїша суха, хоча я вам скажу, що вона дубила не менше, ніж Ясміна. От Аїша справа. Три з половиною роки. Ясміні п'ять років і скільки вже три місяці. Але Ясміна трошки жирніша, я так би сказав, зато вона трошки мокріє. Хоча я зерна їм не даю зовсім. Ну, Ясміна більш така економніша, менша по тілу, економніша в енергозатратах, тому вона масу набирає швидше. Ну, йдуть прекрасно. Ніхто з них практично там за сьогодні от ми їхали рисю, на галоп не переходив. Тобто, ну, хватає рисі, схо... зійдуться вони, ці дві кобилки, я дивлюсь. Так що я задоволений.